Ще, мої любі, розкажу вам ще свіженьке сьогоднішнє знання. Побачила, натрапила на те, що люди піднімались на Говерло під час грози і загинуло двоє людей. Я війшла в знання і побачила, що завдяки тому, що Говерла пробуджується, пробудилась, і так само, ви знаєте, духовним я прийшла Говерли, вона вже більше як пробуджена сила не дозволить, щоб люди, знаєте, ходили в такій кількості, ну і там поводили себе самі, знаєте, як кармічно, там десь з неповагою. Тому що, ну, на Говерлу, ну, пішли на Говерлу, та й собі ходили люди, там, знаєте, хто хоче, і не поважали ні її, ні матінку природи, а Говерла спала. Але завдяки тому, що ми і є Говерла, взагалі природа – це є наші вищі тіла, це є ми. От ми матінку природу бачимо, Говерлу бачимо, всі, ну взагалі все, що знаходиться, виключно так само воно відображає стан нашої свідомості. І якщо я пробудилась, то і Говерла моя також пробуджується, і вона вже не буде оцього всього, скажімо, цю всю зневагу на собі тримати, тому що вона стає високовібраційною, і вона не буде допускати ті, хто з нею не вібрує. Тобто ті люди, які будуть, не будуть з нею резонувати, вона буде скидати. І я війшла в таке знання, мої любі, що цей процес тільки почався. Тобто оце якраз третя хвиля, третє сито, ангел полетів. Це якраз і буде оце, коли ми пробуджуємося, і наші тіла природи пробуджуються, і вони просто почнуть при пробудженні, як ми пробуджуємося, ми починаємо згадувати, ми починаємо скидати все темне. І тобто, хто не резонує, це буде земля скидати, і гори. Тобто сама природа буде скидати всіх тих, хто не є в резонансі з нею, не активував своє тіло природи, не активував свої вищі тіла, не резонує, не поважає, без любові. Це все буде скидатися. От в таке я знання війшла, мої любі, і знаю це всім серцем. Дякую.